І знову блог велосипедиста. Ми бачимо міст недобудований, який будували, будували і не вибудували. Ми бачимо трохи неба. Там позаду. Зараз. Отак от. Отам Оля їде. І ми гуляємо на Труханів. Вигулюємо нові шоломи, нові перчатки і новий велосипед. Отако. Всім фізкульт велосипедний привіт. А! Отако. А тут нас ще песик якийсь зустрічає. Отакі діла. Па.